Христос народився, славімо Його! Дорогі українці, дорогі брати і сестри, ми сердечно вітаємо вас, вітаємо з цією великою, надзвичайно великою подією народження нашого Господа Ісуса Христа. З Різдвом Христовим, з Новим роком вітає вас сердечно Друга церква Євангельських християн-баптистів міста Борислава. Сьогодні ми маємо чудову нагоду, як християни, які знають волю Господа, звернутися до Слова Господнього. Адже Слово Боже для нас є розрадою, Слово Боже для нас є потіхою. І я хочу благословити наш український народ Словом Господнім. Адже Ісус сказав, що все проминеться, але Слово Його не минеться. І тому сьогодні я читаю разом з вами це місце книги пророка Ісаї, дев'ятий розділ, п'ятий текст. Це місце, яке пророкував пророк Ісая ще за сімсот років до народження нашого Спасителя Ісуса Христа. І слово пророче було саме дане про прихід Месії, Спасителя нашого Ісуса Христа. Ми читаємо слово Ісаї, дев'ятий розділ, п'ятий текст: «Бо дитя народилося нам, даний нам син, і влада на раменах його, і кликнуть ім'я йому, дивний порадник, Бог сильний, князь миру, Отець вічності». Дорогі мої краяни, дорогі брати і сестри, в цих словах ми бачимо велике благословіння і турботу Божу про нас з вами людей. Адже прихід Ісуса Христа в цей світ був з важливою місією, з важливою метою, щоби нас, людей, своє творіння, яке, на превеликий жаль, забули про свого Господа, привернути людей, повернути на дорогу правди, привернути до Отця і дати їм прощення і великі благословіння. І все це ми маємо в приході Ісуса Христа. Дитя народилося нам. Це тілесна природа нашого Господа Ісуса Христа. І кликнуть ім'я Йому, дивний порадник, Бог сильний, князь миру, Отець вічності – це божественна природа нашого Господа Ісуса Христа. І так ім'я дивний порадник. Ви знаєте, через всю історію людства люди завжди потребували порад. Люди завжди шукали собі тих чи інших прихильників, які би могли розрадити чи порадити в тих чи інших моментах, в тих чи інших життєвих справах. І саме в Ісусі Христі ми маємо цього чудного і дивного порадника. Ми читаємо також у Псалмі, тридцять перший псалом, ми читаємо восьмий текст, де є сказано таке слово. Господь каже: я зроблю тебе мудрим і буду навчати тебе у дорозі, якою ти будеш ходити, я дам тобі раду, моє око уважає на тебе.
Ісус Христос прийшов на цей світ, і Він давав чудові настанови, як дивний порадник, чудові поради для людей. Але, на превеликий жаль, одні сприймали ці поради, інші не сприймали ці поради. Наприклад, ми читаємо в Євангелії, коли одного разу один багатий чоловік, який досягнув в своєму житті багато чого, але він мав потребу в духовних настановах. Це був багатий юнак. Він, прийшовши до Ісуса Христа з питанням, що маю робити, щоб вічне життя осягнути. Ісус дав йому чудову пораду, як поступити, як зробити, але, на превеликий жаль, цей багатий юнак, коли почув пораду Ісуса Христа, відійшов від нього, зажурившись, тому що саме такі поради, які давав Христос, вони були йому неприємними. Любі мої, якщо би сьогодні люди послухали цих порад Господа Ісуса, я хочу сказати, що було би набагато благословенніше наше з вами життя. тридцять років тому, коли я зустрівся з Ісусом Христом і Він дав мені пораду, моє життя переобразилося. Я повірив у Нього як Спасителя і Господа, і я став благословенний і щасливий в Ньому. Друге, ми читаємо з вами, що дадуть йому ім'я Бог сильний. Любі мої, ви знаєте, з приходом Ісуса Христа на цю землю, на цей світ, ми бачимо, що Він є Бог сильний. Перед іменем Ісуса Христа трепотали демони, демонський світ. Вони говорили Ісусу Христу: «Учителю, чому ти передчасно прийшов мучити нас?» Перед іменем Ісуса Христа покорялася природа. Учні гомоніли між собою і говорили: «Хто ж це такий, що вітер і море слухняні йому?» Я хочу вам сказати, що Ісус не втратив сили. Він вчора, Він сьогодні, Він навіки той же. Він сьогодні дає добрі поради і благословенні ті, які прислухаються до Його настанов. І Він сьогодні сильний вийти на зустріч, допомогти, захистити, розрішити і благословити. Третє, ми з вами прочитали, що дадуть йому ім'я Князь миру. Ми читаємо в Євангелії Івана чотирнадцять двадцять сім, де написано, що Ісус Христос сказав: «Я даю вам мир не так, як світ дає». Ми всі хочемо на цій землі, щоб був мир. Але ви знаєте, на протязі історії людства тільки невелика десятки, можливо, років, де за весь той час люди мали мир і спокій, а зазвичай завжди була жорстокість, насильство, вбивство, війни і так далі. Ісус Христос каже: «Я даю вам мир не так, як дає світ». Світ бореться за мир. І якщо в одній країні чи в одній місцевості приходиться здобути мир, то в іншій, на превеликий жаль, проливається кров. І якщо би сьогодні люди упокорились перед Господом та прийняли Ісуса Христа, прийняли Його пораду, Бога сильного, і прийняли Його як князя миру, повірте, ми би провадили тихе і мирне життя. Але чому цього немає? Тому що люди знають про князя миру, але не живуть його принципами, його настановами. І ще ми з вами прочитали де сказано пророка Ісаї, що дадуть йому ім'я Отець вічності. Ісус в Євангелії Івана десять двадцять вісім сказав: «Я життя вічне даю їм». В Ісусі Христі є спасіння, в Ісусі Христі є прощення, в Ісусі Христі є оправдання для кожної людини. І Він своїм життям, Він проклав дорогу до Отця, Він проклав дорогу до неба. І Він сказав в Євангелії Івана чотирнадцять шість: «Я дорога, я правда і я життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене». І в Євангелії Івана три шістнадцять ми читаємо: «Так, бо Бог полюбив світ, що віддав Сина свого однородженого, щоби кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав вічне життя». Сьогодні всі святкують. Сьогодні всі вірять в Ісуса Христа. Але питання, чи мають вони вічне життя? І Христос каже, і життя вічне даю їм. Кому? Кому дає Христос життя вічне? І в Євангелії Матвія один двадцять один ми читаємо, коли ангел благовістив, вона ж, тобто благословенна Діва Марія, вродить сина, ти ж даси йому імення Ісус, бо спасе він людей своїх від гріхів їх. А хто це Його? Хто це свої? Та це ті, які повірили, це ті, які прийняли, це ті, які рішили в своєму серці <clears throat> зректися гріховного життя і прийняти волю Божу і послідувати за ним. В першому післанні Івана п'ять дванадцять написано: хто має Сина Божого, той має вічне життя. Хто не має Сина Божого, той не має вічного життя. Отже, дорогі українці, сьогодні слід нам зупинитися на дорогах життя, оглянутись кругом, підняти свій зір до неба і задатись питанням. Я знаю про Ісуса Христа. Я читаю про Ісуса Христа. Я молюся до Ісуса Христа. Я прославляю Його в псалмах. Але чи живу я Його постановами? Чи живу я Його волею? Чи Його Слово вселяється в моє серце? І чи я наслідую Його? Ви знаєте, сьогодні помінялися дати. Одні святкують двадцять п'ятого, як святкували, інші святкують чи продовжують святкувати сьомого числа Різдво народження Ісуса Христа. Любі мої, суть не в датах, чи двадцять п'ятого, чи сьомого січня. Суть в цьому, чи змінилось моє, чи помінялось моє серце по відношенню до Ісуса Христа. І як би я хотів, як би я хотів, щоб ми з вами не тільки знали про Ісуса і не тільки співали під час Різдва різдвяні псалми, але щоб ми всім серцем любили Господа, любили Його Слово і були виконавцями Його волі.
В книзі Об'явлення три двадцять є написано, ці слова говоряться до віруючих людей, до християн. Адже наша країна є християнська, ми всі називаємо себе християнами, але, на превеликий жаль, Ісусу Христу сьогодні немає місця. Немає місця в багатьох серцях служителів, пасторів, йому немає місця в багатьох храмах, церквах, любі мої. А Христос каже, я стою під дверима серця і стукаю. Коли хто почує голос мій і двері відчинить, я до нього війду і буду вечеряти з ним, а він зі мною. Даймо місце Ісусу Христу, і Господь щедро нас благословить. І я хочу сьогодні при такій чудовій нагоді ще до цих слів благословити весь український народ Словом Господнім, яке є записано в другій книзі Хронік, сьомий розділ, чотирнадцятий текст. Але послухаймо серцем. «І впокоряться люди мої, що над ними кличеться ім'я моє, і помоляться, і будуть шукати ім'я мого, і повернуть зо злих своїх доріг, то я вислухаю з небес, прощу їхній гріх, та й вилікую їхній край». Любі мої, ось де розв'язка, ось де вихід для нашого народу. Давайте будемо покоряти своє серце, давайте будемо упокоряти своє життя, давайте будемо поправляти свій стан, сходити з дороги гріха, з цих злих доріг, і Господь прихилиться, як ми з вами прочитали, вислухає з небес, простить провину нашу і змилується над нашим краєм. Цього я бажаю для нашого українського народу. Бажаю, щоб наступний рік, в який ми вступимо, він був благословенним роком. І щоб наша Україна, упокорюючись перед Господом, могла бути благословенням для слави Божої і для всіх оточуючих людей. Христос народився, славімо Його, слава Ісусу Христу! Господніх вам благословінь, дорогі українці!